Сьогодні з допомогою пари простих експериментів я наочно продемонструю вам, наскільки то важливо обирати правильну газову суміш для холодної пори року. І також покажу, що робити, якщо ви зробили неправильний вибір. І це відео, я б сказав, буде більш корисним навіть не для туристів, які в разі чого просто розвернулись і пішли додому, а для військових, які такої можливості не мають. Тому якщо ви волонтер, який купує газові балони для військових, якщо ви сам військовий, родич військового, друг військового, що купує газові балони, дивіться, будь ласка, уважніше. Експерименти сьогодні проведемо два і зробимо їх з газом, який називається Кемпергаз, який є дуже популярний через його низьку ціну, і з газом Firebird, який коштує значно дорожче, але для зими, як виявляється, він підходить значно краще. Я перелив газ з тих газових балонів в менші, і при тому перелив однакову кількість, щоб зробити експеримент якомога більш правильним. І відповідно там, де в нас написано плюс-мінус бутан, в нас буде газ з балону Кемпергаз, бо на балоні написано бутан. Але плюс-мінус, тому що чистий бутан в таких балонах рідко зустрічається. Все одно там є якісь домішки пропану і ізобутану, і то насправді нам грає на руку. Але ті домішки настільки мінімалістичні, що особливо воно на руку то і не грає. А в цьому балоні, де написано Firebird, у нас буде газова суміш, в якій бутану насправді дуже і дуже мало. Ось її склад. 3% бутану, 72 ізобутану і 25 пропану. Якщо ми побудуємо такий рейтинг газів з точки зору їхньої користі в холодну пору року, то на найнижчій сходинці рейтингу з найменшою користю буде якраз бутан, бо він при температурі 0 градусів вже не випаровується і на ньому не можна готувати. На другій сходинці буде ізобутан, бо він випаровується за температури мінус 12 градусів Цельсія. А на верхній сходинці буде пропан, бо він випаровується за температури мінус 42 градуси Цельсія. Але чистий пропан в такі балони ніколи не заправляють, бо щойно той балон потрапить в тепле приміщення, в теплі умови, як він не витримає тиску чистого пропану і вибухне. В кожному з тих експериментів будемо кип'ятити 1 літр води. Температура води в нас зараз скільки? 4 градуси Цельсію, 3,9. На вулиці близько 0 градусів. І для експерименту будемо використовувати базовий газовий пальник, бо такі пальники є якраз в більшості. Щоб захистити систему від вітру, я поставив невеликий вітроекран. І перший експеримент проведемо з газом з балону Кемпергаз. Стартова температура балону становить 2 градуси Цельсію, 1,9. Тобто, по ідеї, бутан має випаровуватись і все має працювати. Особливо зважаючи на те, що там скоріше не чистий бутан, а є невеликі домішки. Так, готуємо наш секундомір, який нам допоможе засікти результат. Відкриваємо пальник і запалюємо газ. Все, старт.
Пройшло 2 хвилини. Температура води в банячку вже 23 градуси Цельсію. Але найцікавіше в нас відбувається внизу. Адже температура нашого балону вже впала до позначки мінус 1 градус Цельсію. А це означає, що в балоні бутан вже не працює. І фактично цей пальник зараз працює тільки за рахунок того, що там є не чистий бутан, а з якимись невеликими домішками пропану і ізобутану. Пройшло ще 2 хвилини. Температура води в банячку 34,5 градуси Цельсію, але пальник вже ледь-ледь горить. А температура балону впала до мінус 4 градусів Цельсію. І тут я вам нагадаю, що температура балону падає не тому, що температура навколишнього середовища зменшується, а тому, що в балоні відбуваються процеси випаровування газу, переходу його з рідкоподібного стану в газоподібний. А ці процеси завжди супроводжуються втратою енергії для рідини. І, відповідно, балон, скільки буде працювати пальник, буде все більше і більше і більше охолоджуватись. А за таких умов, як зараз, оскільки на вулиці в нас прохолодно, йому нема звідки забрати додаткового тепла для того, щоб далі випаровувати газ. Відповідно, інтенсивність випаровування в нас весь час спадає, спадає, спадає. І насправді цей літр води в цьому казанку вже ніколи за цих умов не закипить. Бо скільки б часу не пройшло, ми будемо тільки втрачати тиск в газовому балоні, пальник буде працювати гірше, він буде трошки працювати, але зовсім-зовсім слабо. А втрати при тому тепла з казанка в навколишнє середовище будуть перевищувати то тепло, яке він буде отримувати від пальника. Тобто моменту закипання в цьому казанку нам скоріше ніколи не дочекатись. Ну, але давайте ще почекаємо, може, кілька хвилин і подивимось, що таке буде. Отже, минуло 10 хвилин. Температура в банячку 54,7 градуси Цельсія. Пальник працює ледь-ледь. І ви вже бачите, до чого все це прямує. Що якщо цей банячок і закипить, а він навряд чи закипить, то це буде дуже і дуже нескоро. На цьому експеримент з кемпергазом завершуємо, міняємо балони, ставимо Firebird і проводимо експеримент номер 2. Отже, все те саме. У нас є літр холодної води, температура наразі 6,5 градусів Цельсію. І та ж сама кількість, але вже іншого газу в балоні, температурою 2 градуси Цельсію. Запалюємо знову пальничок і запускаємо секундомір.
Перші 2 хвилини минуло. Температура води 26 градусів Цельсію, 27. І пальник працює майже з тою ж потужністю, як і працював на початку. Температура балону мінус 4,6 градуси Цельсію. 4 хвилини. Температура води 45 градусів Цельсію. Пальник працює досить потужно, при тому, що температура газового балону вже мінус 6 градусів Цельсію. 6 хвилин. Температура води 60 градусів. І пальник знову-таки працює стабільно. Не так вже сильно, як на початку, не так потужно, але досить стабільно. Температура газового балону мінус 9 з гачком градусів Цельсію. 8 хвилин, 72 градуси. І нормальна робота. Температура газового балону мінус 10 з гачком. Перетнули 10 хвилин. Температура води 82 градуси Цельсію. Робота пальника вже відчутно слабша. Температура балону мінус... Так, куди я попадаю там? От вона. Мінус 11,6 градуси Цельсію. 12 хвилин. 91,8 градуси. 92 градуси вже. Тобто ми стабільно набираємо 10 градусів кожні 2 хвилини. Пальник працює, як і працював 2 хвилини тому. І це означає, що температура газу в балоні десь буде така ж сама. Та, десь приблизно мінус 11 градусів Цельсію. А це означає, що цей пальник з цим газом і за такої температури досяг якогось такого еквілібріуму по тиску. Тобто йому достатньо зараз тепла з атмосфери, щоб підтримувати температуру балону на рівні мінус 11 градусів Цельсію, а цього достатньо за цієї газової суміші пальникові, щоб працювати ось такою силою і кожні 2 хвилини нашому літру води додавати додаткові 10 градусів. 14 хвилин, і в нас наближається час закипання, 99,6 вже градусів Цельсія. Мені його треба не пропустити, бо там вода майже до верху, щоб вона не почала активно кипіти. Будемо вважати, що то вода кипить. Якби я не зняв кришку, вона б вже кипіла активніше. І це 14,5 хвилин. До речі, в цих двох експериментах я з одного боку зробив досить невигідні умови для газових сумішей, бо взяв маленький об'єм газової суміші і простенький газовий пальник. З іншого боку, ці експерименти відбувалися за умов близько 0 градусів. Це не є сильні морози.
І вже наскільки сильно втратив пальник потужність на гарній газовій суміші, і наскільки неробочою виявилася газова суміш, яка на перший погляд мала працювати, бо температура ж балону на початку експерименту була більшою, ніж та, за якою та газова суміш починає випаровуватись. Отже, що робити, якщо вам не пощастило і з газовою сумішшю, і з пальником, і з погодними умовами? Перше, що ви робите, берете вашу газову суміш в балоні і кладете десь в тепле місце, або собі в спальник, в якому ви лежите, або в собі під куртку, щоб він почав нагріватись. А поки він нагрівається, шукаєте якусь ємність, куди той газовий балон може встати. Наприклад, отаку можна невеличку брати, але краще взяти більшу, куди в нас поміститься більше води. От така буде ідеальною. Наступним кроком дістаєте ваш нагрітий балон, накручуєте на нього пальник, наливаєте в банячок, приблизно там 300-400 грамів води, ставите його на пальник і запалюєте. І нагріваєте ці кількасот грамів води до температури такої, щоб на дотик та вода здавалася вам ледь теплою, ледь-ледь теплою, не супертеплою і ні в якому разі не гарячою. От в мене вже десь так і є. Вимикаю тепер пальник і ту воду виливаю в нашу приготовану ємність. Ледь-ледь теплу, ледь-ледь теплу, ні в якому разі не супертеплу, не гарячу. І в цю ємність я ставлю наш газовий балон з газом. І зауважте, то я використовую залишки газу після першого експерименту, і це той самий балон. Тепер я йду набирати води в банячок, вже той літр, який нам потрібен, і спробуємо його закип'ятити наново. Я думаю, ви вже зрозуміли, що тут відбувається. Вода, по-перше, нагріває наш газовий балон до доброї робочої температури, а по-друге, не дає йому вистигати через те випаровування, яке в ньому відбувається, адже вода є найбільш теплоємним елементом на нашій планеті. І щоб цей об'єм води такий балон міг остудити, то йому треба працювати дуже і дуже довго. 2 хвилини 20 секунд за секундоміром, і пальник як працював потужно, так і працює. Але давайте подивимось, скільки часу йому знадобиться, щоб закип'ятити той літр води. Минуло 4 хвилини, температура води вже 52 градуси Цельсію. І, здається, за цим показником ми вже випередили два попередні експерименти, при тому пальник працює як скажений. 6 хвилин.
74 градуси Цельсію. Потужна робота. 8 хвилин. 93,5 градуси. 94. 99 градусів. Ловимо момент закипання. А, то вода вже кипить. І це в нас 8 хвилин 44 секунди. І ще раз зауважу, що в цьому експерименті зараз ми використовували той газ бутан, який так погано себе показав в першому експерименті. Тобто навіть його можна з допомогою такого лайфхаку змусити працювати за холодних умов. Але попереджу знову ж таки, що вода має бути ледь-ледь теплою, ні в якому разі не дуже теплою і не гарячою. Але все це, що ми з вами сьогодні робили, це скоріше вже виправлення помилок. А найкращий варіант – то не допускати помилок. Якщо ви плануєте працювати з газом в холодну пору року, то ви маєте шукати собі виносний газовий пальник. Виносний – це той, що має шланг, який має трубку підігріву палива. Тоді ми можемо прогрівати газовий пальник на перших секундах роботи балону, після чого перевертати газовий балон, і тоді в паливопровід буде потрапляти в нас вже газ рідкий, а всі процеси випаровування перенесуться з балону в оцю трубочку. Якщо навіть раптом температура буде така низька, що балону не буде вистачати сил виштовхнути просто рідку фракцію газу в паливопровід, то ми спочатку знову ж таки балон трохи підігріваємо під курткою, а потім його обережно підсуваємо в бік пальника, так, щоб до нього доходило ледь-ледь трошки тепла, щоб просто підтримувати його за температури плюсової. І все, цього буде достатньо для того, щоб газ вже рушив по паливопроводу і почав випаровуватись тут. Такі пальники коштують дорожче, ніж базові невиносні пальники, але в зимову пору року вони того варті 100%. Якщо у вас залишаються питання, задавайте, а наразі то є все. Дякую за увагу і щасливо.